Езотерика – це робота з енергіями. І у нас наближається одне із великих християнських релігійних свят. І попри всі перипетії, більшість людей все рівно підуть до храму. Посвятити кошечки, помолитися, попросити захисту, благодаті для своїх рідних, своїх близьких, тих, кого вони люблять, ким дорожать. І що ж буде відбуватися у храмі у цей момент? А в храмі буде надзвичайно велике вивільнення енергії, живої сили. І люди, які вміють працювати в християнському егрегорі, обов'язково цим скористаються. То, щоб не постраждати і не вчепити в храмі нічого лишнього, треба знати прості правила поведінки. Не відповідайте в храмі на питання, скільки годин, скільки коштує свічка, скільки на церкві куполів. Не дозволяйте підпалювати від своєї свічки іншим, не забирати вогонь у вас, тому що всі люди, які ходять до церкви, мають знати, що вони мають приносити з собою сірнички. Адже по своєму незнанню ви дасте дозвіл, якщо ви відповісте, да, ви дасте дозвіл на роботу з вами. І на просте питання, скільки зараз годин, ви можете просто поділитися своїм життєвим часом. І, не знаючи, дати згоду на роботу з вами. Тому, відвідуючи храм, пам'ятайте одне єдине. Те, чому ви туди прийшли. Будьте наодинці з собою, будьте наодинці з Богом. Залиште людей десь там і з людьми спілкуйтеся поза храмом. Так буде набагато безпечніше. Спокійних і мирних вам свят!